Ігор Станіславович, це ви?
Хто кому дзвонить?
Це товариство з обмеженою відповідальністю Європейська агенція з повернення боргів. Я можу почути Ігор Станіславович?
Стоп. Хто кому дзвонить? Я вам чи ви мені?
Номер у кредитній справі. Ні, ми до вас телефонуємо.
О, хоч перший раз ви сказали правильно, бо ви вічно кажете, що я вам дзвоню.
Це ви, Ігор Станіславович?
Да, кажи.
То це ви, Ігор Станіславович.
Ну, що, ну так, кажу, да.
Так, маєте заборгованість по кредиту, який ви оформляли в товаристві з обмеженою відповідальністю «Споживчий центр», торгова марка «Швидко гроші».
Я не українець.
Представляємо інтереси вашого кредитора згідно договору представництва статті двісті тридцять сім Цивільного кодексу України. Сума простроченого боргу на дванадцяте травня цього року складає дві тисячі шістсот сімдесят вісім гривень. Вам необхідно погасити всю суму до двадцятого травня включно. То давайте домовлятися з вами.
А в мене немає часу, я серіал дивлюсь.
Надайте, будь ласка, інформацію. На сьогоднішній день ви працюєте чи ні?
А на сьогоднішній момент я дивлюся серіал «Декстер», там дуже багато сезонів, тому поки що не до оплати.
Ігор Станіславович, при оформленні даного кредиту ви брали на себе грошове зобов'язання. Згідно статті шістсот двадцять п'ять Цивільного кодексу України, ви не звільняєтесь від відповідальності за неможливість виконання грошового зобов'язання.
А в мене форс-мажор. Форс-мажор.
Який форс-мажор, дозвольте поцікавитись?
А, ну я не знав, що серіал «Декстер» такий цікавий, що мене так втягне.
Ну, це не є причина для невиконання грошових зобов'язань.
Ну дивіться, для того, щоб оплатити, треба мати вільний час. А в мене немає вільного часу. Я, як в мене тільки вільний час, я дивлюся серію.
Ви можете оплачувати онлайн. Оплачуйте онлайн по реквізитам.
Ви не чуєте? Ні, так я ж дивлюся серіал.
Ігор Станіславович, додатковий номер ще продиктуйте, будь ласка.
Ну ви бачили серіал «Декстер»?
Інший мобільний маєте?
Ви бачили серіал «Декстер»?
Ну, це питання трішки не по темі. Скажіть, будь ласка, якщо на цей номер ми надішлемо реквізити, ви зобов'язуєтесь погасити заборгованість до двадцятого травня?
В смислі зобов'язуєтесь? Якого?
Вам необхідно виконати грошове зобов'язання перед компанією «Швидко гроші» і погасити суму дві тисячі шістсот сімдесят вісім гривень.
А я вам отвечу.
Ігор Станіславович, дайте відповідь, будь ласка. Буде внесена вам оплата до двадцятого травня?
Я просто, я просто толерантний. Ні, ну я ж кажу, що серіал дивлюся. Немає часу.
Ігор Станіславович, прийміть до уваги, що у вас просрочки тисяча сто сімдесят чотири дні, ваш кредитор в першу чергу може рекомендувати вашу справу до передачі в юридичний відділ, в подальшому можливо оплата через суд та виконавчу вже службу.
А в мене до вас...
Можливо, розпочинання роботи вже буде е, претензійно-позовної роботи, ви розумієте?
В мене до... Ага.
Оплата через суд та виконавчу службу очікує вас, якщо ви не налаштовані на оплату на добровільних умовах.
А, дивіться, в мене до вас останнє питання.
Тому немає сенсу чекати.
В мене до вас питання. От передача, передача на юридичний відділ, а потім до суду.
Яке питання?
Вона якось е, <laughs> пришвидшить перегляд серіалу? Ну ви в своєму розумі?
До чого серіал до вашого грошового зобов'язання, Ігор Станіславович?
Ну я кажу, я дивлюся серіал «Декстер».
Давайте будемо з вами спілкуватися по суті.
Ну я дивлюся серіал, у мене немає часу оплачувати.
Ігор Станіславович,
Да.
безвідповідальне ставлення до вашого грошового зобов'язання. Ви доросла людина, ви маєте розуміти, що сенсу чекати немає.
Ну подивіться серіал. Подивіться серіал, ви мене зрозумієте.
Я мушу рекомендувати вашу справу в першу чергу до передачі в юридичний відділ.
Подивіться серіал, і ви мене зрозумієте.
До побачення.
Вас слухаю.
Все те же люди на старих местах. Добрий вечір.
Добре.
Як ваші справи?
А ви зателефонували е, за мене запитати, чи, можливо, у вас якісь питання є з приводу справи?
Ну, це в цивілізованому суспільстві це називається вічливість.
У мене все добре, дякую. Добре, дякую. У мене все добре. Ви Ігор Станіславович?
В мене також все добре, так?
Так, що ви хотіли уточнити, Ігор Станіславович? Я бачу, ви сьогодні спілкувалися вже з нами.
Да.
Ви ще щось хотіли уточнити? Те, що не з'ясували?
Да, з новенькою вашою спілкувався. З Ліліаною.
Ви що?
З новенькою вашою.
Ага.
З Ліліаною.
Так, так,
Да. І от вона під кінець видала таку фразу, взагалі ввела мене в оману під запис телефонної розмови.
так.
Вона сказала, якщо у вас до понеділка появляться кошти, оплачуйте. А я ж ніде фразу, що в мене немає коштів, не казав. Звідки ви берете цю інформацію? З космосу вам посилають їх?
Вона по- Ну, звідки? Це вже питання до неї, я ж не знаю, про що ви розмовляли, і е, не можу вам дати відповідь на те питання і на ту розмову, яку я не чула.
Я просто ж...
Можливо, вона припустила думку, що у вас немає е, коштів, тому що ж ви ж не сплачуєте, ви ж не закриваєте кредит. Можливо, вона так і подумала, що у вас немає коштів. Бо людина, яка має кошти, вона б вже прозрахувалася б з боргом.
Ні, це, це хибне твердження, розумієте?
Да, можливо. А чому ж тоді ви не сплачуєте, Ігор Станіславович?
Дивіться, якщо я не купляю торта, це не означає, що мені, що в мене немає грошей на торта. Це означає, що я не хочу купляти торта, от і все.
М, Добре, добре.
Це
То чому причина неоплати?
в мене форс-мажор.
Який саме?
Дивіться, в мене просто, бачите, щоб оплатити, треба мати вільний час. А весь мій, я ж пояснюю, весь мій вільний час забирає перегляд дуже цікавого серіалу «Декстер».
А у вас вільного часу нема? А, я вас зрозуміла. Ну, Ігор Станіславович, можливо, у вас тоді час знайдеться, якщо компанія подасть позовну заяву до суду, то ви не будете фільми переглядати, а вже в суді будете тоді спілкуватися, у вас буде вільний час з нами поспілкуватися.
А я переглядаю серіали, а не фільми. Щоб фільм, я...
Ну, до- добре, серіали, добре. Ви такий принципіальний, я, Ігор Станіславович, я вам скажу, то, можливо, ми все-таки домовимося на оплату, ви закриєте це питання в добровільному порядку і будете далі свої серіали переглядати.
Річ... Дивіться, річ не в принципіальності, бо фільм я подивився і забувся, а це серіал на вісім сезонів.
Ні, ви просто...
Розумієте?
Ага.
І там воно так тягує.
Ігор Станіславович, давайте ближче до суті питання саме по кредитам, а не про ваші серіали, добре? Не витрачайте на свій час.
Ну так це ж...
Тим більше, якщо ви кажете, що у вас немає часу, бо ви дивитесь серіали, то зараз ви витрачаєте час на пусті балачки зі мною, замість того, щоб або сплатити борг, або дивитися далі серіал. Ігор Станіславович.
А зараз в мене немає інтернету, щоб подивитись серіал.
А, немає інтернету. Так ви вирішили витратити час на пусті балачки зі мною, так?
Пропущений був, та я передзвонив.
Ну, ну так вам же ж пояснив спеціаліст попередньо, чому вам телефонували. І вчора, я бачу, ви спілкувалися, вам пояснили.
Так.
Ну ви ж в курсі е, ситуації всієї. Ну навіщо ви це робите, Ігор Станіславович? Ну не ведіть себе, ви ж доросла людина, вам тридцять сім років. Ну до чого приведе це ваші дзвінки про серіали да про все інше, крім боргу? Закрийте це питання, і питання буде вирішено в добровільному порядку. Бо ви ж розумієте, все одно ви будете платити рано чи пізно, компанія звернеться до суду, подасть позовну заяву, через виконавця направить постанову звернення стягнення на дохід, якщо ви працюєте по місцю роботи, можливо, заблокує рахунки, сума буде у вас загальна, плюс ще судовий збір і плюс виконавча. А потім будете дзвонити, казати, давайте все-таки домовлятися, я буду сплачувати без суду, щоб це питання вирішити добровільно. А таких можливостей у вас не буде. І що ви будете робити?
Наталія, а можна вам запитання задати?
Звичайно, задавайте.
А яким чином подача е, діла до суду пришвидшить перегляд мною серіалу?
Це зараз не стосується ваших серіалів. Ігор Станіславович, ну навіщо ви далі продовжуєте про свої серіали? Ну, таке відчуття, що я з підлітком розмовляю.
Так.
Ну, вам, ну, як воно, в тридцять сім років це говорити про незрозуміло що. Ви ж не товаришу телефонуєте, щоб проговорити про серіали, а телефонуєте в компанію, перед якою у вас є заборгованість.
А в тридцять сім...
І зараз ви витрачаєте просто час свій і мій на, на пусті балачки.
Так, а чому пусті балачки?
То розмову я завершую, на... а, а ви рахуєте, що це не, не пусті балачки?
Воно ж, дивіться, воно ж все взаємопов'язано. Я вам пояснюю, а ви не хочете війти в мій, моє становище. І ви кажете за тридцять сім років, і ви, і ви говорите за тридцять сім років, а в тридцять сім років що вже життя закінчилося, чи що?
Давайте я війду ваше становище. Що вас? Да, давайте.
Що мені не можна переглядати серіали?
А я вам ще сказала, що... Ні, так а до чого тут серіали до кредиту, скажіть, будь ласка.
А до чого тут тридцять сім років?
Ви зараз, Ігор, Ігор Станіславович, тому що ви в свої тридцять сім років телефонуєте в компанію, перед якою у вас є заборгованість, і говорите про якісь серіали. Таке відчуття, що ви подрузі перетелефонували, ми зараз з вами обсудимо якусь серію і героїв.
Ні, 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 ми не хочемо.
Ну, це нормально в тридцять сім років себе так вести і розмовляти про таке.
Не потрібно спойлерів.
З незнайомою.
Не потрібно спойлерів.
Ігор Станіславович, з приводу боргу, ще у вас питання будуть?
Да.
Задавайте, я вас слухаю уважно.
Чому ви не налаштовані на діалог?
На діалог про що я маю бути налаштована? Про серіали? То, звичайно, я не буду налаштована.
Ні, ну ви подивіться, крутий серіал.
Я ж, вам же ж телефонують не з приводу серіалу. Дуже добре. То продовжуйте його далі дивитися, не займайте не свій, не мій час.
Да. Дивіться, а щодо боргу?
Домовились? Так, щодо боргу, слухаю.
А що, щодо боргу?
Так.
Закінчимо дивитись серіал, будемо розбиратися з боргом.
Угу.
Домовились?
Добре, додивитесь, перетелефонуйте, будемо розбиратися з боргом.
Но тільки я вас попереджаю, там вісім сезонів.
Ну, нічого страшного, вісім-десять сезонів, додивитеся, там, якщо ми, якщо ви, ну, якщо не дочекаємось, то вже зустрінемось в суді.
Почекаєте, да?
Добре?
Все, все.
Домовились? Все. Гарного дня.
Все, все.
До
Ігор Станіславович, я з вами спілкуюся.
Угу.
Ну, будете налаштовані на розмову, ми вам перетелефонуємо.
Так я налаштований.
То мугукать не потрібно.
Так я ж кажу, да.
Я вже з людиною спілкуюся, а не з е, невідомо з ким.
Ну я ж кажу, да. Що хочеш?
Ну, тепер я почула, що ви зазначили так. Ігор Станіславович, телефонуємо щодо вашої заборгованості, яка виникла в товаристві з обмеженою відповідальністю.
Я вже все пояснював.
Лінеура Україна, торгова марка Кредит Плюс. Заборгованість необхідно оплатити до двадцять першого травня, тому коли саме буде від вас оплата по даній заборгованості?
Мені зараз ніколи, я додивлюсь другий сезон Декстера.
Угу. Ігор Станіславович, що Нікола, чим таким зайнятим ви е, зайняті, що не можете оплатити дану заборгованість?
Я дивлюся серіал Декстер.
Угу. Серіал у вас є час дивитися. Шкода, що немає часу у вас заплатити дану заборгованість. Тому хочу зазначити, що у разі відмови вашої заборгу... оплати даної заборгованості, вашу справу буде передано до юридичного управління для претензійно-позовної роботи, Ігор Станіславович. Якщо ви настільки зайняті, ви можете сісти і онлайн оплатити дану заборгованість.
А ми...
Це займе у вас дві хвилини.
Мы люди приличные.
Ви спілкуєтесь вже дві. Ви вже... Угу.
Мы люди приличные, любим наличные.
Угу. Ігор Станіславович, навчіться коректно спілкуватися і налаштовуйтесь на оплату. Наразі я фіксую від вас відмову і очікуйте наслідки, що будете, будете оплачувати заборгованість.
Я не відмовляюсь. Я не відмовляюсь від оплати. Я не відмовляюсь. Офіційно під запис розмови. Кажу, я не відмовляюсь від оплати.
Тоді здійсніть оплату. Коли буде від вас оплата, Ігор Станіславович?
Бачите, є одне але. От серіал мені цікаво дивитись, а от оплачувати не цікаво.
Ну, під запис телефонної розмови ви і зазначили свою відмову, Ігор Станіславович.
Я не відмовляюсь.
До побачення. Очікуйте про наслідки.
Я не відмовляюсь.